В січні місяці, повертаючись додому, я мушу залишити Олега ще трошечки тут, разом з його коханою дружиною, з такою неперевершеною, як співає Олег, Квіткою Таюною, тому що саме сьогодні, Олеже, е, Таюна, у вас є надзвичайно багато крутих шанувальників, але серед них є один шанувальник, е, дуже талановитий ювелір е, Петро Микита, і у нього є ювелірний бренд Мікіта, який дуже впізнавальний у Чехії, і він, коли купив ваші квиточки десь в січні місяці, повертаючись додому, він собі подумав, чому би я не зробив для свого кумира, для свого улюбленого співака, для своєї улюбленої співачки ексклюзивні, власноруч зроблені ювелірні вироби. І для Олега, Олеже, е, Петро, підходьте, будь ласка, сюди, поаплодуйте.
Ого, якби я був ювеліром, то я б теж, мабуть, так купляв би. Ну, в мене є одне виробництво, так, ну я маю на увазі, <laughs> зараз відювелірничав.
Друзі, зараз е, кулон для Олега – це е, неперевершена робота ста двадцяти діамантів на рожевому золоті.
Мене попх... Мене попхнуло! Господи Боже мій, дякую! А можна, а можна все-таки ми Таюне це вручимо?
Ні, ні, це ще не все. Це не все. Поаплодуйте чоловікові.
Дякую!
Олег, ти пройшов, чоловік пройшов.
Ого! То я багатий такий став вже, все?
Я думаю, що ти багатий, тому що у тебе стільки прихильників е, шалених. Поаплодуйте, друзі.
От це, це все із-за них, це все із-за вас. Дякую, дякую велике.
А для чарівної Таюни е, зараз також, е, враховуючи те, що вона за знаком гороскопу Козиріг, ось такий також чудовий вироб е, Козиріг у формі Козирога, наш кулончик, який буде завжди Олегові нагадувати, що знак зодіаку не перевершений. Кажуть, що козироги неймовірно ніжні, талановиті і цілеспрямовані люди. Поаплодуйте Петрові Микиті.
Дякую велике. тридцять років вже розумію, що таке козиріг. Дякую, дякую велике, мужик, спасибі велике. Дякую, дякую. Дай Боже процвітання і щоб всі вовчиці, щоб всі дівчата знали цю річ і мали на грудях. Реально хороші речі. Спасибі велике. Дай Боже процвітання. Дякую! Спасибі! До зустрічі! Зараз побачимось!
Друзі, дайте друзі! Я мушу залишити.
Є там заборона закону, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Мне хорошо.
Волосы пахнут весной, нежною, Обниму. Не ты сейчас со мною. Не ты.
С рассветом и закатом.
Смешно. І мені абсолютно по одному місцю, що про мене говорять. Я був патріотом і ним залишаюсь. І буду назавжди. Повторюю, частина коштів піде на З С У, як завжди. По-іншому бути не може. Все має бути чесно, прозоро і, I'm sorry, з кармана свого. От і все. Спасибо.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.